Тільки гляньте, яка краса. Знаєте, чим займаються діти в поселенні, поки ми тут балакаємо? Вони стрибають на кроватях. Ось так. Вони стрибають на кроваті. Малий, іди покажи. Покажи, як ти стрибаєш. Ага. Хм, класно. Да-да, круто. Так, підемо ще подивимось. Хм, ось ще один стрибає. В іншому домі. Ще й двері залишив відкриту. Закриємо. Ха, не подобається. Походу, їм подобається, щоб двері були відкриті. Щоб всі дивилися, як вони стрибають. Да це ж круто. Просто ось так. Ні за що не перейматися, не думати, як знайти їжу, як построїти будинок, як прокачати технології. Треба просто стрибати. І це супер. Клас. В світі, де ми намагаємось побудувати найвражаючі структури та здолати найнебезпечніших мобів, ми просто часто забуваємо про такі прості радості, як просто пострибати на кроваті. Давайте стрибати разом з дітьми. Дякую, удачі!